Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень 2025 року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в 3D форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас Юпітер перейшов в Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Водолії. Ваш таропрогноз на липень місяць. Паж чаш. Одразу з'явиться на початку липня якийсь шанс. І дуже такий, знаєте, приємний, душевний. Це стосується творчості, спілкування з дітьми, взагалі розвитку дітей, пропозиція руки і серця, пропозиція піти на побачення. Ну, от все таке, знаєте, романтичне. Дивимося далі. Король чаш. Ну, дивіться, як стрімко розвиваються події. Ну і, по-перше, це фігурні карти. Навколо вас будуть люди, від мала до велика. Це король чаш, і це вже така статусна доросла людина, яка закохана у свою справу, можливо, в вас закохана, можливо, ви зустрінете таку людину, закохану у свою справу, яка просто філігранно, феєрично щось робить на ваших очах.
І також це можуть бути чоловіки 40+ віком і знаків зодіаку водяної стихії. Це у нас раки, скорпіони і риби. Будь ласка, водолії, дівчата, раджу отой шанс, який виникне на початку, не зволікати. Наступна колода. Дев'ятка чаш. Слухайте, треті чаші підряд. Дуже романтичний липень місяць у вас, водолії. І це, ну подивіться, ви розпахнуті, ви довіряєте Всесвіту, здійснюється ваша мрія, ви запрошуєте гостей до себе, гості, можливо, хтось запрошує вас до себе. Ну, це взагалі мрійте, і ваші мрії будуть здійснюватись. Відкривайте свої мрії Всесвіту, знаєте, отак от замовляйте, говоріть вслух і кажіть, хочу того-то, Всесвіт, будь ласка, зроби це якнайкраще для мене і безпечно, екологічним чином. І все, і відпускайте, ось так, відпускайте. І ваші мрії будуть здійснюватись. Я вам цього бажаю, водолії. Десятка пентаклів. Ви подивіться, що коїться. Там дев'ятка тільки чаша, тут десятка пентаклів. Ну це взагалі кульмінація, це свято, це так логічно здійснення мрії. Тут може бути і пропозиція руки і серця, і весілля, і народження дитини, або завагітніє хтось. Ну, тобто, взагалі, вся родина зібралася, якесь свято, неймовірно. Ви щасливі. Це може бути і завершення якогось етапу в житті, і ви можете отримати якусь премію, таку, знаєте, потужну, приємну, більше, ніж ви очікували. Я вам цього бажаю. Ну і взагалі якесь завершення проєкту, наприклад, так? Давайте подивимося, що буде далі. Знов дев'ятка чаш. Подивіться, щось відбувається. У вас, може, в родині будуть свята, знаєте, так, день народження за день народженням. І таке теж може бути. Ну, це може бути і помолвка, тобто заручини, це правильно буде українською.
Я зараз буду просто перераховувати свята. І новосілля може бути. Ну, тобто це якась така потужна подія, і вона здебільшого сімейна, частіше всього. Але і все одно ви можете зустрітися з, знаєте, з людьми, близькими по духу, які точно розуміються в тому, що і ви, тобто ви закохані в якусь одну справу, і ви над якимсь проєктом працюєте. Ну і знов це про здійснення мрій. Можливо, ви будете малювати картину мрій, я вам раджу. Бо у вас вони, знаєте, ви як штампуєте ці мрії здійснення. Ну, нехай так і буде. Наступна карта. А ось тут, знаєте, така прийде енергія, від чогось треба буде зайвого відмовитись в вашому житті. Прийде, настане такий час, що щось вас буде не задовольняти. Щось вмерло, знаєте, воно вже, ну, не працює на вас, воно, ну, як мертва енергія. І вам захочеться від цього відмовитись. І я вам раджу почистити квартиру навіть від зайвих речей, від лишніх, від старих, від предметів, мебелі, речей, будь-що. Знаєте, це трансформація. Можете щось оновити, дати чомусь нове життя. Ще таке може бути. Цікаво. Чому там лаять дуже собаки? Цікаво. Я тут в своєму, якби не в своєму домі, а в домі друзів, але я мала на увазі, що це дім. І тут по сусідству щось стало відбуватися. Ну, будемо думати, що це ненадовго, водолії. Так, наступна колода. Ну, але ж так приємно вам робити ці розклади на природі. Так красиво, зелено, як в липні. Трійка мечів, слухайте, ну буде якась подія така, що от буде неприємно, от, знаєте, буде прям дерти серце. І треба буде прийняти рішення, можливо, комусь відмовити, можливо, ви дізнаєтесь, що, можливо, хтось загинув, хтось помер. Можливо, треба прийняти якесь рішення, від чогось відмовитись, але задля більшого, задля найкращого для вас, або для дітей, ну для будь-чого, або для будь-кого. Тобто це не дуже приємна карта по енергії, але вона на зріст. Трійки у нас завжди на розвиток подій, на якесь, не те, щоб Початок, але, ну, я б сказала, це зона зросту, от так би я сказала. Може, і неприємно від чогось відмовлятися, чимось жертвувати, але якщо це задля майбутнього найкращого, то це варто того. Давайте подивимося, що далі. Вісімка пентаклів. Все буде добре. Ваші і страждання, і події, і жертовність, тобто пожертва ваша, вона буде варта того, і ви відчуєте себе майстром. Ви майстерно це зробите, ви домовитесь з собою, вам вистачить мудрості, вам вистачить професіоналізму, вам вистачить, знаєте, фактів, майстерності своєї, повторюсь, можливо, але ви впораєтесь. Ви можете і підвищувати кваліфікацію, і взагалі отримати підвищення заробітної платні. Або ви можете піднімати вже свій чек, тобто брати більше за свої послуги. Це карта майстра, розумієте? Ви можете брендувати себе, тобто бути брендом, вести Інстаграм професійно, заявляти про себе, ось це про це. І у вас буде більше заробітку, більше коштів. Наступна колода водолії для вас. Карта Суд, старший аркан. Дуже потужна карта, потужна енергія. Стосовно чого? Щось таємне стане явним. Можливо, те, що ви подумали, що ви втратили, ви знайдете це наприкінці липня. Можливо, хтось відкриється для вас зовсім з нового ракурсу, або душею відкриється, знаєте? Це ще карта психотерапії. Ви можете піти до свого психотерапевта. Це карта дива, прозріння, чуда якогось. Ви не сплутаєте ні з чим цей період. У вас, знаєте, якесь таке просвітлення буде, прояснення в голові. У вас збереться пазл, усю картинку, і ви побачите її. Давайте подивимося далі. Король Пентаклів. Вам може допомогти така заможна людина. Король – це здебільшого людина 40+ за віком, земної стихії, такі знаки зодіаку, як Діва, тільці, козероги. Ось ці люди, чоловіки або один чоловік, заможний, бізнесмен, можливо, це спонсор, меценат, покровитель, він може вам допомогти в чомусь. А може він зізнатися вам, знаєте, все таємне стає явним, тобто може відкрити своє серце, от настільки був закрите, а може пропозиція руки і серця також може бути. Це може бути і бізнес-проект, вам можуть запропонувати щось, у вас вкласти можуть кошти. Ця людина точно знає, скільки ви вартуєте, взагалі, що, скільки коштує в цьому житті. Він дуже конкретний, впливовий, ну такий, знаєте, потужний бізнесмен. Давайте подивимося далі. Це вже остання буде карта на сьогодні, на липень. Буде розвиток подій, навіть якщо ви і зустрінете таку людину, це одразу дасть вам поштовх в роботі, в стосунках, подорож, можливо, буде вам запропонують, відрядження по роботі. Ну, тобто це обов'язково буде розвиток мати, оте знайомство з таким потужним чоловіком в будь-яких темах. І досить стрімко і впевнено, знаєте, так розвиватися будуть або стосунки, або бізнес-партнерство. Ну, тобто, остання карта. Боже мій, слухайте, ну це по блату я кажу. <laughs> Це так красиво. Боже мій, це карта, господи, зірки. Ви будете зіркою. Вас будуть привітати, вас будуть шанувати, зустрічати, дарувати вам квіти. Ви будете виглядати зіркою. Більше того, чому обожнюють усі тарологи цю карту? Тому що це карта надії, карта шляху вашого. Тобто ви зрозумієте, де ваше призначення, де, чим вам займатися, ким вам бути, куди вам рухатися взагалі по життю, з ким вам рухатися. Ви можете виглядати зіркою, ви можете піти на концерт зірки. Раджу. Дуже яскрава карта, дуже красива і така, знаєте, справжня. Ось тут ви справжня, от тут ви не кривите душою, ви настільки справжня. Чому тут людина гола, жінка? Так? Тому що їй нема чого ховати за пазухою, їй не треба бути кимось, вона хоче бути собою, вона справжня і вона не соромиться цього. І це настільки круто визнати себе цінною, важливою, така, яка я є на зараз, мене вже достатньо, і я класна, я хороша, і я маю право на бути щасливою. Ось це про це. Тобто ви визнаєте себе цінною, ви будете себе любити справжньою, і ви будете нести себе так світу, і вас буде видно. Таку людину видно, її ні з ким не сплутаєш, в неї світяться очі, в неї ось тут зірка світиться, знаєте, в голові, на лбу, на чолі. Тому ну, це дуже потужна енергія. Я вам бажаю ось цієї світлої такої енергії, нехай будуть зірки вам світити. Приходьте на астрологічну консультацію, вона вам також тут в пригоді, тому що це зірки, це планети, вони також вам освітлюють ваш шлях. Боже, водолії, це так потужно і, ну, такий місяць, я вами пишаюся і дякую вам, що ви прийшли і дивитеся, і ви підписуєтесь. Рекомендуйте, будь ласка, пишіть мені відгуки задля того, щоб я розуміла і свою цінність, наскільки я тут для вас влучна, наскільки я для вас тут корисна, чи допомагаю я вам жити ваше цікаве життя. Добре? Па-па!